Всім доброго дня з АТБшки. Глянемо акційні ціни цього тижня. Капуста дев'ять гривень за кілограм, лимони дев'яносто гривень, манго п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Але я щось не розумію, а може тут і за штуку рахується? Ні, напевно, за сто грам. Е, так, мандарини шістдесят вісім, апельсин шістдесят чотири, банани п'ятдесят вісім гривень. Мандаринки шістдесят п'ять і шістдесят. Акційна ціна цього тижня. Яблучко тридцять дві гривні, грушка п'ятдесят вісім, хурма сто гривень. Так, глянемо, перчик двадцять три, помідори п'ятнадцять за сто грам, капуста фіолетова двадцять, картопля десять гривень, і є по вісім, морква дев'ять, цибуля шість тридцять п'ять, огірок тринадцять п'ятдесят і сімнадцять сімдесят за сто грам. Якобс розчинка сто дев'яносто чотири гривні, велика шістсот вісімдесят чотири. Також ось така кава є розчинна, Кофе Стронг сто дві гривні. Чорна карта арабіка сто двадцять сім гривень. Чай в асортименті сорок одна гривня, сорок п'ять гривень великий асортимент. І ось такі суміші чаїв по сорок гривень. Олія «Щедрий дар» шістдесят п'ять гривень акційна ціна. Наскільки роз-, е, рафіновано вітамінізовано. А, що таке я не пробувала, думаю, що це не рафіновано. Так, і олейна вісімдесят п'ять. Знаємо, що завод того тижня знищили. Ціна актуальна на цей тиждень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!